Після того, як ми приєднали степ до України, посунули кордони Мордору, Мордору на схід і на північ, історія стала зростатися і стала дійсно бути історією нашої країни, єдиною на всіх, на всю територію.
І ми для себе, викладаючи події не шматками, як це прийнято чомусь в підручниках, а послідовно, як вони були, з'ясували для нас, ну, революційні речі. Ми ніколи не підозрювали, що Квітка Основ'яненко і Руська Трійця сучасники. Вони почали творити сучасну українську модерну культуру одночасно. Без інтернету, не, без ес ем ес, незнайомі між собою, на підставі одного того самого, на підставі народної культури. От хто б міг подумати, от ми, хоча і літературою займаємось, ну знаємо, що були ті, що були, а просто співставити дати ніколи на думку не спадало. А коли ти пишеш таку е, книжку, ти починаєш і робиш для себе відкриття. Люди добрі, так це що ви виявляється? Виявляється, що Слобожанщина і Галичина зв'язані не гаслом е, «Схід і Захід разом», а пуповиною. Вони в різних державах на той момент були, про всяк випадок. Там кордон був між ними. І там, і там люди починають робити одне і те саме, не змовляючись. Що це означає? Що і там, і там іде один той самий історичний процес. Що і там, і там іде один той самий процес дозрівання нації. І інтелігенція, як люди, яких тут ця антенна, і вони ці процеси ловлять, та, починає синхронно робити одне і те саме. Це для нас був шок.
Те саме з дев'ятнадцятим століттям. Ми теж, ну, що, що для нас з вами дев'ятнадцяте століття? Шевченка, Кирило-Мефодіївське братство і вся ця постшевченківська бригада, Олена Пчілка, Леся Українка, Франко, бла-бла-бла.
Ну, ось.
Правильно? Правильно. А тепер питання. Ми з'ясуємо, що в дев'ятнадцятому столітті в Києві була збудована найбільша в, сві... в Європі фортеця. Київська фортеця.
Друга в світі. Друга в світі, найбільша в Європі.
Питання. Уявляємо собі географію. Ну, можемо тепер уявляти, у нас є мапа. Дивимось, де був кордон Російської імперії.
Він був за Польщею.
За Польщею. Скажіть, для чого посеред країни будувати найбільшу в Європі фортецю в дев'ятнадцятому столітті? Ганятися за Кирило-Мефодіївським товариством, щоб вони не штурмували. Насправді, насправді Київська фортеця для нас стала символом дев'ятнадцятого століття, тому що ця фортеця була каральна. Отут є мапа повстань, е, е, повстань в Україні в дев'ятнадцятому столітті. Ви знаєте, з'ясувалося, що каральному війську було сто п'ятдесятитисячне військо каральному було щоденна робота.
Що починаючи з руйнації Січі, Україна палала вогнем повстань без, постійно і безупинно. І в тому числі під командуванням Аракчеєва ця каральне військо ходило. І от для того, щоб було де їм спинитися, захищатися, щоб тюрма була, щоб місце страти було зручне, було виселено пів Києва і збудовано на Печерську Київська фортеця. От для нас це стало символом.
І ці військові поселення, знамениті Аракчеївські, були з тою самою метою, з метою розповсюджити гарнізони, насадити їх скрізь, для того, щоб вони тримали хохла в повиновенні.
Символом. Саме тоді Бузьке військо повстало і загинуло в бою. Саме тоді Азовське військо, яке Задунайська Січ була ліквідована, перейшла в Азовське військо, і воно теж в бою загинуло. І Чугуївські полки повстали. Там повстання були по сорок-п'ятдесят тисяч повстанців. І це тривало не п'ять років, а сто.
Власне кажучи, саме тому цар сказав, що треба відмінити кріпацтво зверху, бо інакше вони відмінять його знизу. І, і не помогло, в результаті Російська імперія розвалилася. Тому що жодна країна не може тримати в кожному райцентрі залогу військову, її треба годувати. Так? Жодна економіка не витримає постійної громадянської війни всередині себе.
Плюс, яка сто років. Це як монголи з половцями, сто п'ятдесят років половці боронилися, так і, так і тут. Україна палала повстаннями, і ми зрозуміли, що от це саме Кирило-Мефодіївське братство і вся ця інтелігенція, вони теж ловили всі ці процеси, формуючи вже на цій бойовій основі, формується, власне, національний рух, не, національний рух визвольний. Давайте ми ще перейдемо до музики, тому що інакше ми до ранку будемо тріпатися. Чесно, ми два з половиною роки писали цю книжку, нам є про що поговорити. Тому нас треба зупиняти.
Але, да, але я думаю, що два з половиною роки нікого у вас нема.
Ні, там.
А, зараз вільних попереду, дасть Бог.